Привіт вам, квадроциклісти, хто ще пам'ятає запах бензину. Е, сьогодні неділя, пробіжимось по останніх новинах за цей тиждень в квадросвіті і побачимо, що там траплялося, що цікаве, що достойне нашої уваги. Е, почнемо з Kawasaki. Kawasaki представило нам вигляд е, фейсліфтінг свого Brute Force сімсот п'ятдесят. Показали в Штатах, як він буде виглядати в двадцять четвертому році. Ось вам картинка. І я скажу, що ця морда нагадує мені Kymco сімсот. Kawasaki могли б зробити щось оригінальніше. Ці фари ми вже бачили. Цю морду таку заокруглену ми вже бачили. Ну, але що маємо, те маємо. До речі, ціна Kawasaki без підсилювача починається в Штатах в самому простому зеленому кольорі від десяти тисяч доларів. Нам би такі ціни. Рухаємось далі. Новини від Suzuki. Suzuki не втішене продажами своїх Suzuki King Quad, вирішило об'єднати два своїх бізнеси в Штатах. Квадроцикли Suzuki King Quad виробляються в Штатах, до речі, хто не знав, для всього світу. Вирішили об'єднати вони два своїх бізнеси і е, завод, бізнес, який виробляє квадроцикли, тепер об'єднують з бізнесом, який займався дистриб'юцією, який займався продажами квадроциклів. В Suzuki надіються, що це допоможе їм підвищити продажі. Побачимо, як на мене, якщо продукту свіжого немає, а Suzuki King Quad не оновлювався чорт зна скільки років, то продажі таким чином не підвищиш. Окей, побачимо. Наступна новина знову зі Штатів. Arctic Cat пропонує знижку до тисячі п'ятисот доларів на деякі моделі двадцять другого і двадцять третього років випуску. Видно, продажі зовсім ні к чорту, якщо двадцять другий рік вони до сих пір розпродують і не можуть розпродати. Ну, можливо, з таким дисконтом комусь вони і пригодяться. Arctic Cat, ось такі новини. Е, цікавіше, поки Arctic Cat розпродує залишки двадцять другого та двадцять третього років, C F Moto представило в Штатах цінник на свої нові е, C-Force вісімсот і тисячу літрові. І, до речі, літр в них буде коштувати тих же самих, як і в Kawasaki сімсот п'ятдесят, десять тисяч доларів.
Звичайно, за ці гроші власник C F Moto вже отримує навіть регульовані амортизатори, круті регульовані амортизатори будуть. вісімсотка, до речі, їх не буде мати. Цим вони відрізняються. І вісімсотка C F Moto в Штатах дешевша на, на вісімсот доларів. десять тисяч і дев'ять двісті, відповідно, ціни на C F Moto. Приваблива пропозиція, звичайно. Мені здається, C F Moto захопить частину американського ринку. Е, частину точно вони у Polaris, у Can-Am, у всіх решти вони відкусять. Е, до, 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 до чергових новин давайте подивимося, що в Kawasaki. Ага, Kawasaki ще одну новину нам представляють. Затримується в них щось з поставками. І новий Kawasaki Ridge, новий з кузовом багі, який вони представляли ще, якщо я не помиляюсь, в кінці року двадцять третього. Мали продажі розпочатися в двадцять четвертому, але черговий раз щось в них затримується. Ну і Бог з ним. Чесно кажучи, Kawasaki менше всього, напевно, в Україні е, такі потрібні. Якщо їх привезуть знову один чи дві штуки, то нічого з цього там особливо доброго не вийде. Проблеми з запчастинами будуть на рідкісну раритетну техніку, як завжди. Polaris викотило, показало нам своє бачення гоночної зарядженої машини для своєї, для своєї власної гоночної команди. Називається це все діло ер зет ер Pro R Factory Gen два. Це спеціально на двадцять четвертий рік вони зробили заряджену машинку. Від серійної тут дуже мало. Я бачу, що тут двигун два літри. Тобто від серійної, ну тут може, може рама, раптом рама, решта тут все глибоко перероблено і тюнінговано. Але проект цікавий, і в Штатах, в чемпіонаті в двадцять третьому році попередня їхня модель досить-досить успішно, успішно виступала. До чергових новин давайте перейдемо до українських новин.
Які в нас в Україні за тиждень події пов'язані з квадроциклами були. І така, як вам новина, кам'янчанка втратила шістдесят чотири тисячі гривень, купуючи квадроцикл в інтернеті. Мешканка міста Кам'янець-Подільський втратила гроші, намагаючись придбати квадроцикл. Продавець виявився шахраєм. Тепер його шукають правоохоронці. Знайшла на одному з торгівельних сайтів, не на о ел ікс, знайшла оголошення про продаж квадроцикла. Продавець повідомив, що товар в наявності, однак надіслати його зможе лише після повної оплати. Заявниця перерахувала зловмиснику шістдесят чотири тисячі гривень. Після чого зв'язок із ним обірвався. Непередбачувано. Пам'ятайте про безпеку, коли перераховуєте комусь аванси. Завжди пам'ятайте про безпеку, якщо ви не знаєте цієї людини. А, ще до новин з України цього тижня. А, Монастириський районний суд призначив покарання для водія квадроцикла в стані алкогольного сп'яніння. Е, ще в двадцять третьому році в селі Діброва е, Монастириського, а тепер Чортківського району Тернопільської області, так, не помиляюсь, е, було спинено водія квадроцикла «Хаммер», хулігани на «Хаммері», е, який рухався без номерного знаку з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Коротше, ще в кінці двадцять третього року зловили е, на квадроциклі, їхав п'яний, і тепер тільки відбувся суд. Е, квадроцикліст на суд не з'явився, йому заочно присудили сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч гривень штрафу з позбавленням права керування транспортними засобами строком на один рік. Отак, е, їхав на практично дитячому хаммері, а тепер не зможе сісти е, навіть за кермо автомобіля. Думайте, чи воно того варте, хоча я пам'ятаю, що дехто каже, алкопокатухи – це наше все. Я вас всіх знаю. Але, але думайте, тому що, тому що, тому що на рік позбавили права. Коростенська, Коростень Житомирської області міськвиконком оголосив тендер на закупівлю чотирьох квадроциклів. Чотирьох квадроциклів для матеріально-технічного забезпечення Коростенського добровольчого формування територіальної громади. Коротше, хочуть придбати в Коростені бюджетним коштом Е, Три це Force, C F Moto, C Force п'ятсот двадцять в базовій комплектації, плюс один з підсилювачем для керівника якогось. Ні, молодці, правильно роблять. Квадрики, квадрики, е, напевно, напевно, воїнам пригодяться. Якщо на них будуть їздити дійсно воїни в Коростені. Е, закупівля через Прозоро, оголошено тендер. бі ар пі Житомир, ми у вас впевнені. Так, і тепер, тепер до серйозніших, до серйозніших новин з України. Е, Телеграм самого Бориса Філатова, мера Дніпра, е, повідомляє, що перші п'ятдесят квадроциклів, замовлених для підрозділів Збройних сил, е, вже прибули і готові до відправки в підрозділи. Дякую всім дніпрянам, платникам податків, написав Борис Філатов в своєму телеграмі. Е, на сайті «Наше місто Д П ю а», на дніпровському сайті, е, написано, що перші п'ятдесят квадроциклів, перші п'ятдесят нових квадроциклів із е, сотні замовлених вже вирушили на фронт. Це лише початок, і Дніпро продовжуватиме забезпечувати військових всім необхідним. Чому наголошують, що квадроцикли нові? Справа в тому, що деякі джерела, такі як Корупція ю а та е, На часі ю а, е, говорять, що з цією закупкою не все так просто. Е, закупка відбувалась не на тендерній, не на конкурсній основі, а шляхом укладання прямого контракту з чеською компанією Heavy Cargo Logistics, е, зареєстровану в Карлових Варах на курорті чешському, і керівником там, чи точніше бенефіціаром, являється Костянтин Мікрюков. Він родом часом не з Дніпра.
Так ось, багато джерел, багато, е, багато патріотів кажуть, що з цією закупкою не все в порядку, точніше, зовсім все не в порядку, тому що е, на сайті Прозоро е, є е, документація, є договір, і згідно нього товар, що постачається згідно цього контракту, є вживаним. По договору вживані квадроцикли по факту прийшли нові. На сайті міської ради показують квадроцикли нові в коробках. Їх збирають, до речі, з коробок збирають силами одного із транспортних комунальних підприємств міста Дніпра. Ну, всі ми знаємо, бачили, як дистриб'юторам приходять квадроцикли, вони в таких коробках. Це прийнято у всіх виробників, це нормально. Е, але коли в контракті зазначають, що вони вживані, коли вони приходять нові, це говорить тільки про одне, що фірма-постачальник хоче уникнути гарантійних зобов'язань, і в контракті так і прописано. Вимоги щодо гарантійного строку від виробника та постачальника не надаються. Тобто чешська компанія Heavy Cargo шановного Костянтина Мікрюкова жодним чином гарантійних зобов'язань нести не буде. Коли квадроцикли поламаються, а вони точно поламаються в жорсткій експлуатації у Збройних силах, і тоді, звичайно, це будуть проблеми виключно самих військових. Я вже передбачаю, які, наскільки вони будуть раді обслуговувати рідкісний в наших краях Кимко п'ятсот п'ятдесят, там якогось дві тисячі двадцять третього року випуску. Тому що запчастин в Україні на цей квадрик немає. Зовсім недавно я розмовляв з кількома власниками Кимко, які купували кількома роками раніше, коли ще дистриб'ютор, коли імпортер Кимко в Україні. Люди з Харкова, до речі, в Харкові, якщо я не помиляюсь, не притягуйте мене потім, я можу помилятися. Можливо, це Купімото, можливо. Продавали в Харкові нові Кимко, і клієнти, які в них придбали, зверталися за запчастинами. Там не йшлося вже про гарантію, просто придбати запчастини, причому там елементарні, Шарові, наконечники, от якісь такі елементарні там підшипники, якісь елементарні зовсім речі для Т О. І цей дистриб'ютор, цей продавець сказав, що в зв'язку з військовим станом продажою запчастин до Кимко вони більше не займаються. Отак. Ми напродавали квадроциклів, але запчастин у нас нема. Шукайте собі де хочете. Тому оця історія з аж сотнею Кимко для Збройних сил, це виглядає звичайно феєрично. Тому що пройде кілька місяців, вони, якщо будуть активно їздити, то вони почнуть масово ламатися, і це буде гігантською проблемою. Тому що ані Костянтин Мітрюков, ані його компанія Heavy Cargo Logistics, до речі, зайшов інтересу ради на сайт цієї чешської Heavy Cargo Logistics, і на сайті зазначено, що основний вид діяльності, яким займається фірма, це вантажні негабаритні перевезення. Тобто нічого спільного з продажею квадроциклів, будь то нових чи вживаних, ця компанія не мала і не має. Але так сталося, що аж сто квадроциклів е- комунальне підприємство Дніпра, тобто ми розуміємо, що це прокладка, міська рада Дніпра за кошти платників податків придбала аж сто квадроциклів в компанії, яка не має жодного досвіду в їх продажі чи обслуговуванні. Всі ми розуміємо, що це просто прокладка компанія. До речі, про придбання. Цікава історія з ціноутворенням, з цінами, за якими Дніпропетровська міська рада придбала ці квадроцикли. Придбали за вісім дев'ятсот євро. Давайте, мені трохи незвично в євро. Давайте переведемо. дев'ять сімсот доларів. дев'ять сімсот доларів кожен Кимко п'ятсот п'ятдесят. Щоб, ну я не знаю цін на нові Кимко. Давайте, Чехія від нас далеко, Німеччина теж, де ще продаються Кимко. Давайте подивимося на сайті, наприклад, наприклад, в найближчій сусідній Польщі. Давайте подивимося, скільки коштує Кимко п'ятсот п'ятдесят, якщо прийти в салон Кимко і придбати його. Значить, в Польщі Кимко коштує тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих з П Д В.
Це вісім тисяч двісті доларів. Але якщо ми його купуємо з метою експорту з Польщі, то, звичайно, нам його продають без П Д В. Відповідно, ділимо на один двадцять три. Це якщо ми приходимо в салон і хочемо купити один. Але якщо ми звернемося до дистриб'ютора, до імпортера Кимко в Польщі, то я впевнений, що ми можемо претендувати, тим більше при покупці ста штук, як в цьому випадку, ми можемо претендувати на серйозний дисконт. Я думаю, що десять-п'ятнадцять відсотків ми запросто, тим більше на таку мету, ми запросто можемо виторгувати в дистриб'ютора. Ми ж купуємо не одну штуку. Відповідно, ну хай не п'ятнадцять, давайте по мінімуму десять відсотків, так? Відповідно, відповідно, шість тисяч сто доларів за одну штуку. Ми можемо його в Польщі придбати. Так, я розумію, що це в Польщі, це десь на складі, його ще треба транспортувати до Дніпра, тобто, ну, тисячу кілометрів воно мусить проїхати. Ну, давайте, якщо йдеться про покупку е, ста штук, давайте це в коробках, це все компактно е, складено. Давайте будемо рахувати, ну хай по двісті доларів на доставку одного. Це чудова ціна за перевезення. Ітого шість тисяч триста доларів вийшов би нам такий квадроцикл. Мита і П Д В ми не платимо, тому що це е, гуманітарна допомога відповідно Збройним силам. Воно не м, розмитнюється, не платиться П Д В в Україні. Через то це все. шість тисяч триста доларів ми могли б це привезти. Ну, не ми. Філатов, мер Дніпра і міська рада е, міста Дніпра за кошти платників податків за шість тисяч триста це могла б купити, придбати в Польщі. Натомість, натомість дев'ять тисяч сімсот через фірму-прокладку, яка ніколи не продавала квадроциклів з Чехії. шість тисяч триста і дев'ять тисяч сімсот за один квадроцикл, а закуплено сто. п'ятдесят вже є і п'ятдесят ще їде. Е, ну, за інформацією, за інформацією е, сайтів Корупція точка ю а, за інформацією сайту На часі точка ю а, е, мені здається, що такими справами повинні зацікавитись певні служби.
Як мінімум. Тому що в деяких наших громадян можуть виникнути сумніви, чи ця війна триває так довго не тому, що просто цей бізнес комусь вигідний. Новини серйозні, друзі, будемо спостерігати. На цьому, на цьому новини ніби закінчились. Я з вами прощаємо, прощаюся. Побачимось, як завжди, побачимось, як завжди, наступного тижня. Готуйтеся до нового робочого тижня. Тримаймося. Побачимось ще.